Но, бізувно, исе сьте вже виділи дагде на ТікТокови, авадь десь инде. Я сесе увидів учора увечері. Можете поникати Oasis Decart AI. Исе зґенерованый штучным інтелектом Майнкрафт, і мы нынька попробуєме... О, мож было звук уключити, перебачте. Учора такой зайшов им быв из телефона попробовати, поникати, што оно є. Не вповім, ож быв им дуже пуд вау-ефектом, айбо поникайме. Значить, сторінка понукат нам декілько варіантів стартової локації, айно, і мож загрузити якусь свою, фактично образчик просять, я так поняв, вадь штось такоє. Зачнеме у селови. І всьо? <laughs> Поломило ся. Не робить. Не знав чого. Так, ідеме заново. Штось нам не зафунґовало. Ану, Dense Forest. Oh no, you have been disconnected from the server. Ясно, значить, не буде діла. Но, може, на сесь раз хоть зафунґує. Айно, фунґує. Добре, значить, што в нас туй одбывать ся? Туйкы пуд капотом, ги ся каже, ниякого Майнкрафта не є. У нас є, межи иншым, лише 5 минут на сю локацію. Мы видиме якыйсь образчик, і, я так розумію, штучный інтелект, якась модель пробує угадати, што буде одбывати ся дале. Айно, у мене пустый інвентар, пробуєме йти дале. Пробуєме розбити траву, трава ся розбиват. Попробуєме розбити блок. Блок ся розбив і пропав. Пудняти його я не можу. Указує, ож я Стів, но при тому рука Алекс. Добре, на исе ся раз не твориме. Обертаєме ся набока і видиме, ож наша полонина замінила ся океаном, і тепер там сніг. Сеся бавка раз не може представити собі, ну, бо се не бавка, перебачте, се раз модель. Сеся модель раз не може представити собі перманентность обєктів. Айно, вы ся із сим бізувно вже стикали, кідь сьте робили у якійсь другій моделі. Наприклад, тот самый ChatGPT може помежи уповістками не мати консистентности інформації. Айно, вы го дашто зазвідаєте, Він вам уповість єдно, а вже в слідуючій уповістці він за тото вже не буде тямити. Руно тото самоє удбывать ся й туй. Ож вы коли обертаєте камеру набока, та штучный інтелект домальовує тото, што він собі думат, там бы мало быти. Базовано, як я розумію, на... О, господи, што се посередині? Се корова? Се корова? <laughs> Ци се кінь? Якыйсь мутант. Мільйон коров. <laughs> Можеме вдарити корову? Айно, мы можеме вдарити корову, і вна ся розсыпат. <laughs> Ю, я вже й не помню, што хотів повісти. Ага, село вже перемінило ся на гору. Добре, неважно. Обертаєме ся вбока, і зась і се телепортує нас у домак нову локацію. Значить, так ги пробовав им уповісти, ож штучный інтелект пробує просто сотворити собі галюцинацію, тото, што там бы теоретично мало быти. Я тот блок уже розбивав раз. Но, йо, у сякій конфіґурації, кой нам треба просто розбити єден-два блокы землі, та воно вызират, ож воно ще якось логічно фунґує, айно. Тот блок мы забрати не можеме, но модель хоть розуміє, ож є блок, і його мож розбити. Забрати його, правда, вже не можеме, но то вже діло десяте. Айбо кобы я туй хотів собі штось построїти, <laughs> у мене бы не получило ся, бо вуаля, там уже нич не є. Што, я десь блокы розбивав? Нї, нї, нич такого не было. <laughs> Йой. Но, на сись раз мы появляєме ся вже з даякыми блоками. Ану, ци дасть нам ся їх покласти на землю? Такоє, гибы я най... О! О! <laughs> АІшка нам вже домальовала. АІшка нам вже домальовала мільйон блоків. Я не розумію, на што я никав. Ага, поклали сьме дощкы, они ся перечинили нараз на кымакы. Добре, най буде. І се што такоє? То куриця? Ні, пропало. <laughs> Видите, тотална галюцинація. І тепер кымакы пчолині перечинили ся просто на землю. Айно, се просто земля. Добре, у мене є чекан. Попробуєме чеканом копати пісок.
Но, я у пісковому лабіринтови. О, тамкы є факля. Но факля была ілюзійов. <laughs> Не є там ниякої факлі. Просто обертаєме ся і телепортуєме ся у домак другу локацію. Што я можу повісти? Ци є в мене якыйсь вау-ефект від сього? Не знав, скорше нєт. Ци замінить се даяк по-справдішній Майнкрафт? Ясно, ож тепер нєт, і я не вижу якоїсь реалної перспективы, коли бы такоє могло ся стати. В даный момент се просто інтересна галюцинація, котра може буде вам припоминати даякі ваші сны, кой єдна локація плавно перетікала в другу, і вы домак не розуміли, што ся діє. Ну йо, всього видав раз доста. Я кідь буду ся дале бавити, мене зачне голова боліти. End game.